Жителі декількох багатоповерхівок у середмісті Миколаєва отримали укриття. Його обладнали в підвалі одного з будинків. Бомбосховище може прихистити до двохсот людей. Реконструкцію підвального приміщення проводив департамент житлово-комунального господарства. Там кажуть, що зараз у них в роботі перебуває ще двадцять один подібний об'єкт. Подробиці дивіться далі.
У Миколаєві продовжують облаштовувати найпростіші укриття у житлових будинках. Департамент житлово-комунального господарства днями завершив роботи на одному з таких об'єктів. Це підвальне приміщення багатоповерхівки, розташованої у середмісті Миколаєва.
Тут було поставлено повністю все обладнання, вентиляція, електричне обладнання, бойлер, встановлені сантехнічні прилади, виконано повністю ремонт стін, підлоги, плиткове покриття. Тобто весь комплекс необхідних робіт для того, щоб це реально слугувало як найпростіше укриття і люди могли тут перебувати в разі небезпеки.
Артем Сапожник каже, що саме цей підвал для облаштування укриття було обрано не випадково. Бралися до уваги наявність двох виходів, щільна навколишня забудова та площа об'єкта.
Тут величезна площа, тут більше трьохсот квадратів. То ми розуміємо, що по розрахункам, які на сьогоднішній день є, тут може бути більше двохсот людей одночасно знаходитись, укриватися.
Станом на зараз департамент житлово-комунального господарства вже облаштував чотирнадцять подібних укриттів на території обласного центру. На двадцять одному об'єкті роботи тривають. Крім цього, перед департаментом поставлено завдання по обладнанню сховищ в закладах освіти та охорони здоров'я.
Також зараз ми розпочинаємо роботу по облаштуванню ще семи укриттів, але це в закладах освіти та охорони здоров'я. Тобто дитячі садки, лікарні і так далі. Там також величезні приміщення, і зараз ця робота ведеться, тобто проводяться там закупівлі і вже будемо приступати до виконання робіт.
За словами Артема Сапожника, наразі в Миколаєві існує потреба в облаштуванні більше сотні укриттів. Після того, як департамент житлово-комунального господарства завершує роботу на такому об'єкті, він передається комунальному підприємству «Захист». І вже його фахівці насичують сховище меблями та комунікують з містянами щодо його експлуатації. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».